А зараз я хочу запросити до слова людину, яку мені надзвичайно приємно бачити в цьому залі. Але перед цим хочу пару слів сказати, чому він вирішив підтримати на виборах Володимира Красулю. Їхнє знайомство відбулося на Київському майдані. Потім ще декілька зустрічей на тому таки майдані. Так зародилась дружба. Дружба. Саме в час страшних подій на Майдані він отримав поранення, внаслідок якого втратив око, за що в нього зараз позивний Кутузов. АТО. Знайомий Володимира пішов на фронт добровольцем. А сам Володя разом із Соловичівським сільським головою, нині командиром взводу добровольчого батальйону «Світязь» Ярославом Кашубою, активно почали збирати кошти, їжу, одяг, бронежилети та возити все це нашим бійцям на схід. Під час однієї з таких поїздок ці два друга зустрілися. Маса емоцій, багато запитань, та час не чекає. Потрібно було повертатись за іншою допомогою для фронту. Але після цієї зустрічі Володимир Красуля возив допомогу не лише нашій 51-й бригаді, а й нашому Айдару. Тож запрошую до слова бійця легендарного добровольчого батальйону спецпризначення «Айдар» Олександра Дмитрієва.
Добрий вечір, громада, добрий вечір, горохівчани. Чому я підтримую саме Володимира Красулю? Я бачив його дії під час революції. Ми разом це робили з нашими побратимами. Я бачив його мотивацію, я бачив те, що в нього в серці. Мені ця людина дуже імпонує, тому що по споріднені душі, можна сказати. Я бачив і відчував його допомогу безпосередньо на Сході. Тобто це не якісь там голослівні там слова, це реальна допомога. І коли ми з хлопцями, з айдарівцями дивимося, як олігархічні сили зараз намагаються просунутися до влади, щоб відстояти свої інтереси, свої якби, банківські рахунки, ну тут постає таке питання, а за що ж ми тоді боролися, за що ми тоді гинули на Майдані і за що ми гинемо тепер добровольцями на АТО? Я розумію, звичайно, що їм не вигідні такі люди, як Володимир Красуля в парламенті, тому що він не вписується в їхні схеми, ну, і їм не вигідні добровольці, тому що вони знають, що ми повернемося і візьмемо желізною рукою просто за горло.
От тому я підтримую Володимира Красуля, і тому я хочу, щоб якнайбільше таких людей пройшло в парламент. І тільки ви можете це зробити. Тільки ви можете не допустити того, щоб олігархи знову прийшли до влади. Вони вже там, їх треба вже звідти вибивати, вони ще туди пруться. Тільки ви можете підтримати патріотів і змінити цю країну за допомогою них. Дякую, слава Україні!